Війні. Серед головних тем візиту італійської прем'єр-міністерки Джорджі Мелоні до Вашингтона. На порядку денному зустріч із президентом США Джо Байденом. За словами Білого дому, лідери обговорюють спільну відданість підтримці України у протидії російській агресії. Раніше у четвер Джорджа Мелоні зустрілася із лідерами республіканців і демократів у Конгресі. Виступаючи за результатами зустрічі із спікером Палати представників Кевіном Маккарті, італійська прем'єрка наголосила: у часи російської війни проти України Захід має триматися об'єднаним, аби захистити світовий порядок, базований на правилах.
Many things are changing around us, but there is something others didn't expect, that we should perfectly prove that the West world is united and wants to defend the world based rules.
Багато речей зараз змінюється навколо нас, але є те, чого дехто від нас не очікував. Ми чітко довели, що західний світ об'єднаний і хоче захистити світ, побудований на міжнародних правилах. Тому що без світу, який базується на міжнародному порядку, ми б жили у світі хаосу, в якому чиє військо сильніше, той може атакувати свого сусіда.
So without a, a world based on the international law, we would live in a world of chaos in which whose military stronger can invade his neighbor.
Це не той світ, в якому ми хочемо жити. Ми хочемо жити у світі, де ми поважаємо суверенітет і свободу.
That's not the world we, we want to live in.
Африканські країни чітко бачать наслідки рішення Росії вийти із зернової угоди. Так, в ексклюзивному інтерв'ю «Голосу Америки» представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі прокоментував той факт, що на саміт Росія-Африка приїхали менше половини запрошених делегацій. Водночас Кірбі заперечив повідомлення ЗМІ, що після виходу Росії з зернової угоди судна з українським збіжжям у Чорному морі можуть супроводжувати кораблі НАТО.
I think the whole world, including African nations, are seeing quite plainly the effect of Russia's decision to pull out of the
Я думаю, що весь світ, включно з африканськими країнами, чітко бачить наслідки рішення Росії вийти із зернової угоди, який вплив це матиме на їхні економіки, на дефіцит продовольства на всьому континенті.
uh, and the effect that that's gonna have on their economies, on
Я сподіваюся, що пан Путін буде чесний із ними.
I hope
Сподіваюся, він скаже їм: я причина, чому ви матимете ще більше проблем із голодом і доступом до продовольства і зерна у ваших країнах.
there's no active discussion now about uh, inserting warships into the Black Sea. I think we can all understand that uh, would only escalate the tensions uh, and, uh, and increase uh, the odds of a conflict between the West and Russia, and that's what we're looking for is that
Немає активної дискусії зараз про введення військових кораблів у Чорне море. Я думаю, ми всі розуміємо, що це лише посилить напругу і збільшить можливості для потенційного конфлікту між Заходом і Росією. А це не те, чого ми прагнемо. Ми хочемо, щоб зернова угода була продовжена. Якщо коротко, будемо працювати з нашими союзниками та партнерами, щоб знайти інші наземні або, можливо, річкові маршрути, якщо якісь будуть доступними.
ensure that we're gonna work with our allies and partners uh, on other ground routes and maybe even river routes.
Джон Кірбі також заявив, що США зроблять усе можливе, аби допомогти Україні зібрати та дослідити докази воєнних злочинів росіян, аби притягнути Росію до відповідальності. Водночас він не підтвердив і не спростував повідомлення низки американських ЗМІ про те, що президент США Джо Байден нібито таємно наказав уряду ділитися доказами російських воєнних злочинів в Україні з Міжнародним кримінальним судом у Гаазі.
I would just tell you that uh, we believe strongly President Biden has been exceedingly clear.
Я просто сказав би вам, що ми твердо переконані, президент Байден був надзвичайно чітким, що ми хочемо пересвідчитися, що Росія належним чином притягнена до відповідальності за воєнні злочини та звірства в Україні, які російські сили, воєнізовані формування та приватні підрядники, такі як група Вагнера, явно вчиняють проти народу України.
We want to make sure Russia is properly held for war crimes and atrocities in Ukraine that Russian and paramilitary private contractors such as clearly perpetrated on the um, and we've been clear from the very beginning uh, that we're going to help Ukraine.
І ми з самого початку чітко дали зрозуміти, що будемо допомагати Україні. У них є спецпрокурор, який збирає докази.
Um, they have a, they have a special counsel who is gathering evidence, and we're going to do what we can to help them uh, collect that evidence, analyze that evidence, and, uh, and have it available for the appropriate uh, international accountability mechanisms that might occur uh, when the war is over.
Ми зробимо все можливе, щоб допомогти їм зібрати ці докази, проаналізувати ці докази та зробити їх доступними для відповідних міжнародних механізмів із притягнення до відповідальності, які можуть з'явитися після закінчення війни. І це включатиме певну координацію, певну підтримку роботи, яку здійснює Міжнародний кримінальний суд.
Um, and that will include
Про те, як захистити українських жінок і дітей від російської агресії і як притягнути воєнних злочинців до відповідальності, говорили напередодні у Конгресі. Участь у спеціальних слуханнях Гельсінської комісії США брали серед інших посолка з питань глобального кримінального правосуддя Держдепу США Бет Ван Скак, посолка України у США Оксана Маркарова. Віртуально приєднався до дискусії і генеральний прокурор України Андрій Костін. Стежила за цими слуханнями наша кореспондентка у Конгресі Катерина Лісунова. У неї розпитаємо всі деталі. Катю, привіт.
Вітаю, Юлю.
Про які саме злочини проти жінок і дітей йшлося на цих слуханнях і які деталі про розслідування і, власне, факти цих звірств говорили учасники?
Росія викрадає українських дітей, щоб викрасти українське майбутнє. Таку цитату Джозефа Байдена, президента Сполучених Штатів Америки, навела безпосередньо посолка з питань глобального кримінального правосуддя Держдепу США Бет Ван Скак. Вона також зауважила, що Російська Федерація викрадає тисячі українських дітей. І у цьому злочині задіяні усі посадовці уряду Російської Федерації, як від самих верхів, тобто від Володимира Путіна, до самих низів, тобто від представників на місцях, які допомагають перевозити цих дітей на різні локації. Окрім того, також під час слухань свідчив Джеймс Гордон, доктор медичних наук Центру медицини, розуму і тіла. І, зокрема, він зауважив, що зараз від цієї російської війни в Україні травмовані усі українці, незалежно від того, чи були вони викрадені Російською Федерацією, чи були вони е, зґвалтовані, понівечені російською армією, чи вони є просто свідками цієї війни. І, зокрема, він як приклад навів малюнок восьмирічної Софійки, українки із міста Ірпінь, в якому вона описала, що саме зараз відбувається в Україні. Цей потужний момент під час цих слухань пропоную подивитись просто зараз.
Every child in Ukraine is traumatized.
Кожна дитина та кожна людина в Україні травмована.
Every
Отже, коли ми обговорюємо, як на це відповісти, нам потрібна загальна відповідь громадської охорони здоров'я, яка була спрямована на лікування цієї травми.
So when we look at the response, public health uh, A little girl from Irpin,
Це намалювала восьмирічна Софія з Ірпіня. На екрані те, що побачила Софія.
early in the eight-year-old, thank you, eight-year-old Sophia drew this.
Російський солдат вбиває дитину. Він замальований червоним. Потім позаду нього вона намалювала українського солдата, який вбиває російського.
And um, this is a community where there are multiple mass graves.
Вона дивилась на це з певним полегшенням кілька хвилин, але потім похитала головою і намалювала літак, що падає червоним дощем на російського солдата.
Thought pathological.
Тоді вона сказала: тепер, можливо, тепер російський солдат мертвий.
Second of all, um, Ambassador
Ця невпевненість у майбутньому, це нехтування росіянами життями як дітей, так і дорослих, переживають усі.
Це дійсно потужний момент, Катю. Головне питання нині – як притягнути до відповідальності винних за ці звірства? Чи говорили про конкретні шляхи?
Під час цих слухань, зокрема, наголошували на двох пунктах – це розслідування та, власне, притягнення до відповідальності. Щодо розслідування цих злочинів, то посолка з питань глобального кримінального правосуддя Держдепу США Бет Ван Скайк зауважила, що зараз у розслідуванні задіяні різні міжнародні представники, зокрема Сполучених Штатів Америки, які допомагають прокуратурі України розслідувати ці злочини. Щодо притягнення до відповідальності, то генпрокурор України Андрій Костін зауважив, що українська сторона наполягає на створенні міжнародного суду, на міжнародного трибуналу щодо покарання, зокрема, злочину агресії Російської Федерації. Він зауважив, що варіанти створення такого трибуналу на базі українського законодавства та української конституції не підходять Україні, зокрема тому, що цей злочин несе міжнародний характер і не має кордонів. Пропоную заслухати його виступ просто зараз.
We all understand that due to legal constraints, I C C has no jurisdiction to prosecute this crime.
Ми всі розуміємо, що через правові обмеження Міжнародний кримінальний суд не має юрисдикції переслідувати цей злочин.
That's why the establishing of special tribunal to prosecute and to punish the highest political and military leadership of Russia for waging of the war of aggression, including incumbent president of Russia, Putin.
Тому створення спеціального трибуналу для притягнення до відповідальності та покарання вищого політичного та військового керівництва Росії за розв'язання загарбницької війни, в тому числі чинного президента Росії Путіна, це наш спільний обов'язок.
It's our obligation. It's our joint obligation before all casualties of this war of aggression, including, I would point out, including Ukrainian servicemen.
Це обов'язок перед жертвами цієї загарбницької війни, в тому числі, і я це підкреслюю, в тому числі перед українськими військовими, бо вони захищають нашу країну.
Катю, я знаю, що ти мала нагоду поспілкуватися із конгресменами. Яка їхня позиція? Що зі свого боку готові зробити вони для гарантування правосуддя?
Саме так, Юлю, під час цих слухань були присутні як конгресмени і конгресвумен, так і представники Сенату. Я безпосередньо поспілкувалася із ними, і багато із них зауважили, що важливим пунктом є озвучувати цю проблему і щоб про неї не забували. І це, і самі такі слухання є вже кроком для того, щоб розв'язати цю ситуацію. Щодо розв'язання ситуації, то вони наголошували, що створення міжнародного трибуналу, зокрема щодо розслідувань злочинів російської агресії, треба створювати вже зараз, допоки тривають розслідування, і не відкладати це питання на завтра. Вони також підкреслили, що на базі Організації Об'єднаних Націй можна було б створити такий е, орган вже просто зараз. Принаймні так заявив один із конгресменів, з якими я спілкувалась. Також окремі законодавці зауважили, безпосередньо республіканка Вікторія Спарс зауважила, що це не є проблема, з яким може Вирішитись сам один уряд самотужки України, тому що ця проблема виходить за кордони України і має вирішуватись за допомогою партнерів. Пропоную заслухати кілька коментарів із законодавцями, якими я спілкувалась просто зараз.
More needs to be done in terms of tribunals. The I C C needs to expand its indictment list.
Потрібно зробити більше у створенні трибуналів. Також Міжнародний кримінальний суд має розширити список обвинувальних актів.
And there does need to be, and I raised it again, I've been raising it for two years now, the issue of the crime of aggression and a tribunal that would be focused on that very pointedly at, at Vladimir Putin, Lukashenko, all these generals and others that are directly responsible for this horrific crime of, of against humanity being committed by Russia.
Окрім того, і я говорю про це вже два роки, має бути підняте питання злочину агресії та відповідний трибунал, який був би спрямований прямо на Путіна, Лукашенка, їхніх генералів та усіх, хто несе відповідальність за цей жахливий злочин проти людяності, скоєний Росією. І це потрібно робити зараз.
And it needs to be done now. It can be done by the General Assembly.
Це можна зробити на рівні Генасамблеї.
There are other venues available, but that could be done uh, tomorrow if, if the will just existed.
Є й інші доступні методи, але це можна було б зробити вже завтра, якби тільки була воля.
Most of the information we heard today uh, is information that we uh, have already heard.
Більшість інформації, яку ми сьогодні почули, це інформація, яку ми вже і так знали.
However, uh, it is critically important that we continue uh, to uh, address misinformation and disinformation uh, that is being spread all over the globe.
Однак надзвичайно важливо, щоб ми продовжували боротися із дезінформацією, яку поширює по всьому світу режим Путіна.
Дякую, Катю, за те, що висвітлюєш цю важливу тему. На зв'язку з Конгресу була моя колега Катерина Лісунова. Окрему роль у викраденні українських дітей відіграє режим Лукашенка. Білоруська опозиція в екзилі звинуватила Олександра Лукашенка в тому, що він схвалив примусове переміщення двох тисяч ста українських дітей із принаймні п'ятнадцяти окупованих Росією українських міст. Докази цього передав до Міжнародного кримінального суду у Гаазі Павло Латушко, заступник керівника Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі. Про те, які докази вдалося зібрати опозиції, Павло Латушко розповів мені в ефірі, в ефірі брифінгу «Голосу Америки».
Лукашэнка арганізаваў сістэмныя маштабныя дзеянні, накіраваныя на незаконнае перамяшчэнне з акупаваных тэрыторый Украіны украінскіх дзяцей на тэрыторыю Беларусі. Па нашых звестках, якія мы прадставілі ў офіс пракурора Міжнароднага крымінальнага трыбуналу ў горадзе Гаага, было вывезена дзве тысячы сто дзяцей. Гэта не менш. Мы маем таксама сведчанні, якія пацвярджаюць, што гэтая лічба ўжо набліжаецца і да канца года можа наблізіцца да трох тысяч украінскіх дзяцей. Гэта як мінімум. Гэта арганізавана пад шыльдай так званай саюзнай дзяржавы. І менавіта Лукашэнка з'яўляецца кіраўніком гэтай саюзнай дзяржавы. А ўсе дакументы Лукашэнка падпісваў у Маскве. Ёсць нумары, даты. Намі ёсць сведчанні, якія пацвярджаюць маршруты перамяшчэння дзяцей. Мы усталявалі таксама, што сярод гэтых дзяцей ёсць дзеці Сіроты. На той момант, калі мы падавалі дакументы ў горадзе Гаага, мы індывідуальна усталявалі шаснаццаць дзяцей сірот. На сённяшні дзень я, на жаль, магу сказаць, вось два дні таму назад мы ўжо падвялі чарговыя вынікі, гэта ўжо больш за пяцьдзясят дзяцей сірот з Украіны. Гэта першая частка злачынства — незаконнае перамяшчэнне. Другая частка злачынства — гэта індактрынацыя, гэта пераадукацыя гэтых дзяцей, дзе ім проста кажуць, што Украіны як дзяржавы няма, ці яна павінна знікнуць, што няма такога прэзідэнта, што яны не з'яўляюцца украінцамі і гэтак далей. На гэтым працуюць прапагандысты Лукашэнкі, але ўсе яны павінны быць прыцягнуты да адказнасці, бо пакуль не наступае адказнасць, не спыняцца злачынствы.
"Неповагою" назвала українська тенісистка Еліна Світоліна рішення Федерації фехтування дискваліфікувати із чемпіонату світу Ольгу Харлан, яка відмовилася потиснути руку суперниці росіянці після переможної для українки гри. Світоліна заявила, що услід за Федерацією тенісу інші спортивні федерації повинні поважати рішення українських спортсменів та їхню відмову рукостискання із росіянами і білорусами. А українські спортсмени, додала вона, мають не боятися використовувати свій голос, аби нагадувати, що війна триває і що Україні треба допомога. Свою позицію Світоліна висловила під час розмови в аналітичному центрі Atlantic Council у Вашингтоні в четвер.
I think really disrespectful from the Fencing Federation.
Я вважаю, це справжня неповага з боку Федерації фехтування.
Also, why Russians, why they provoke this, uh, and why they don't respect our position.
Також, чому росіяни провокують, чому вони не поважають нашу позицію як українців. У нас є сильна позиція, яку ви знаєте.
Us as Ukrainians, we have a strong position that, you know, we unite together for one goal, for the win, to get back our territories that have been taken away from us, and all these horrible things that are happening to, to, to Ukrainian kids, to Ukrainian people, we to, to get back our territory, and uh, our soldiers who are defending our country are dying every single day.
Ми об'єднуємося заради однієї мети, заради перемоги, щоб повернути нашу територію, яка була відібрана у нас, і проти всіх цих жахливих речей, які відбуваються з українськими дітьми, з українським народом. Наші воїни, які захищають нашу країну, гинуть кожного дня. Тож ми об'єдналися та просимо поважати це. Це справді жахливо, те, що відбувається у світі спорту, і те, що не поважають наше рішення. Федерація тенісу, як ви знаєте, зробила заяву, що поважає наше рішення і не буде рукостискання між українцями та росіянами чи білорусами.
So we are united for this position, and we are asking for the respect of that. And it's really terrible what, what is happening in the sport world, and that we don't get the respect of our decision.
І я вважаю, що це правильно. І думаю, що інші спортивні федерації повинні зробити те саме. Вони повинні поважати наше рішення.
Чому деякі західні політики та аналітики хочуть якнайшвидше примирити українців і росіян? Чим загрожує просування наративів про те, що ця війна – це війна лише Путіна? І як пояснювати американцям і європейцям, чому українці не бачать перспективи примирення із країною-агресором? Про все це маємо нагоду розпитати у гості нашої студії сьогодні, яка досліджує усі ці питання. Це Олена Давліканова, стипендіатка і учасниця учасниця програми «Демократична стійкість» Центру аналізу європейської політики США. Пані Олена, дякую дуже, що завітали до нашої студії.
Дякую за запрошення.
Я хотіла розпочати із сьогоднішньої ситуації. Чому, на вашу думку, досі не всі, так виглядає, розуміють, коли українські спортсмени, чи то Ольга Харлан, чи Еліна Світоліна, Не хочуть або просто не можуть потиснути руку росіянам. А під яким би прапором вони не виходили?
Ну, мені видається, що якщо ми хочемо розуміти українців, то до них просто треба дослухатися. Після десяти років війни і вісімнадцяти місяців повномасштабного вторгнення ми всі бачили результати агресивної і невиправданої війни Росії проти України. сім мільйонів українців стали внутрішньо переміщеними особами, майже стільки стали біженцями. Ми не говоримо вже про втрати інфраструктури. І згідно останніх досліджень, сімдесят вісім відсотків українців мають друзів або родичів, які або були поранені, або втратили життя в цій війні. Тому мені видається, що необхідно просто слухати історії українців і розуміти, з чим вони мають справу кожного дня.
Як ви думаєте, не слухають певні західні політики чи, чи аналітики?
Мені видається, що тут більш комплексна проблема, оскільки е, загалом образ України і розуміння України е, довгий час е, формувалося під впливом дуже шкідливих російських наративів, зокрема наративу про братні народи. І я особисто чула тут таку думку, що до повномасштабного вторгнення ніхто не очікував на Заході, що українці будуть е, так е, завзято протистояти цьому вторгненню е, і що боротьба буде настільки запеклою, тому що ми видаємося е, здалека дуже схожими народами. Але от саме тема примирення може стати для України тим інструментом, через який ми зможемо нарешті деконструювати всі ті міфи і ті наративи, які створювали цей неправильний образ України. Адже от дивіться, до повномасштабного вторгнення більшість аналітиків західних казали, що України є від трьох днів до трьох тижнів, але Україна встояла і досі дуже мужньо і дуже успішно протистоїть ворогу, який її переважає. Тому мені здається, що нам необхідно консолідуватися на інформаційному фронті і через тему примирення, оскільки вона цікавить дуже сильно Європейський Союз і Сполучені Штати Америки, оскільки взагалі тема стійкого миру на європейському континенті є важливою, ми якби можемо через цю увагу привернути увагу західних експертів і до інших питань, які і покажуть, хто така є Україна і хто такі є українці.
Які взагалі передумови розглядаються для примирення і чи можуть вони бути насправді загрозливими для України?
Звичайно, дивіться, класично це тісні історичні, культурні, економічні зв'язки, це мова, релігія і, звичайно, сімейні і дружні зв'язки між е, народами. І якщо ми подивимося на е, стосунки України і Росії, то всі ці передумови вони є. Але, е, як кажуть росіяни, не все так однозначно. І якщо ми заглибимося і подивимося на кожний з цих аспектів е, детально, то ми в кожному з цих аспектів побачимо загрозу для е, територіальної цілісності України, для її безпеки і для безпеки всієї Європи. І ми можемо трохи детально поговорити про по кожному з цих е,
Я думаю, що детально у нас, на жаль, не буде часу, але якщо ми говоримо про те, що російська армія зробила за роки війни, як ви вважаєте, через скільки поколінь можливе взагалі примирення і чи потрібно воно?
Ну, як сказав в одному своєму інтерв'ю Віталій Портніков, взагалі примирення можливо між будь-якими народами, і в свій час примирилися німці і французи, німці і поляки, навіть українці і поляки. Але ж питання полягає не в тому, це не зовсім коректне питання, тому що допоки російський пересічний громадянин вважає території, які сьогодні входять в склад незалежної України, російськими територіями, взагалі питання про примирення не повинно підійматися. І мені видається, що перш за все, перш ніж ми говоримо про примирення, ми повинні говорити про великий обсяг домашнього завдання, який має зробити Росія, перш ніж цей діалог стане можливим. Про це дуже влучно сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль на таке саме питання, задане німецькими журналістами. І він сказав, що спочатку Росія має змінитися, має відбутися демократизація, денуклеаризація і демілітаризація Росії. Ну і є ще певний ряд передумов, які українці теж очікують від росіян, і які ми вивчаємо, зокрема в рамках одного з досліджень, які провела я разом з когортою українських дослідниць.
У нас лишається менш ніж дві хвилини, поки цього переосмислення з боку росіян не відбулося. Що можуть зробити а, українці, щоб пояснити американцям і європейцям позицію свою? Якою має бути ця інформаційна кампанія, щоб це питання про примирення не порушувалося?
Мені здається, що ми маємо використовувати всі площадки, які нам доступні, для того, щоб е, пояснювати, які загрози несе в собі примирення е, без оцієї внутрішньої роботи. Е, і якщо ми говоримо про е, задачу досягти швидкого миру, то це можна зробити. Але чи це стійкий мир? Оце питання. І е, тому треба більше слухати українців, розбиратися, читати українську аналітику, розумітися на тих наративах, які формували образ України, і їх просто деконструювати. Я думаю, що з цього можна почати хоча б.
Лишається буквально тридцять секунд. Чи бачите ви, що тут у Вашингтоні розуміють все ж таки Україну?
Звичайно, ми бачимо, скільки допомоги отримала Україна з самого початку цього повномасштабного вторгнення і отримувала насправді протягом багатьох десятиріч свого демократичного розвитку. І я знаю, що всі українці дуже вдячні американському народові за все, що він робить для того, щоб підтримати нас в ці важкі часи.
Пані Олена, дякую вам дуже за цю розмову. Я нагадаю, що гостею нашої студії сьогодні була Олена Давліканова, дослідниця і учасниця програми «Демократична стійкість» Центру аналізу європейської політики США.
Американські бізнесмени українського походження з перших днів повномасштабної війни взялися фінансово допомагати Україні, переказуючи мільйони доларів. Хтось армії, інші переселенцям. Низка підприємців для більш ефективної та швидкої допомоги навіть заснували власні благодійні фонди. Продовжують підтримувати Україну і зірки американського шоу-бізнесу. З успішними та відомими прихильниками України у Нью-Йорку спілкувалися Ірина Соломко і Павло Терехов.
Брати Юрій, Зиновій та Борис Вовчуки мають типову для дітей третьої повоєнної хвилі імміграції родинну історію. Їхній батько народився у Німеччині, куди родина втекла від радянської влади. Брати – перше покоління, яке було народжено вже у США. Мама теж українського походження. Брати говорять українською та мають тісний зв'язок з громадою та батьківщиною пращурів. У дві тисячі п'ятнадцятому найменший Зиновій заснував цивільно-військовий інноваційний інститут. Мета – побудувати міст між науковою спільнотою та реальними потребами військових. Наразі один з ключових партнерів братів – це Міністерство оборони США.
Наш бізнес займається з оборони. І переважно досить секретні, але дуже важні праці для нашого уряду американських. Наприклад, нова технологія, і також з нашим захисником, і з ними працювати і співпрацювати з ними про нові технології і проблеми вони мають також на, на війні.
У листопаді минулого року після смерті батька на його честь брати заснували власний благодійний фонд «Вовк Фундація». Кажуть, це була їхня відповідь на повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Планують вкласти у фонд кілька мільйонів доларів. Усі зусилля спрямують на допомогу Україні.
Що я дітей, і по-друге, я дослідників, які можуть, наприклад, аспірантурі, таке так само, що займаються технологією, по-третє, розвиток, економічний розвиток України після війни. І, і по-четверте, є найважливіше для нас, то є правда. І правда про організацію українських націоналістів.
Так само підтримує Україну і Юлія Смолянський, успішна американська підприємиця українського походження. У дві тисячі другому, коли помер її батько Михайло, Юлія очолила компанію з виробництва кефіру та інших молочних продуктів, яку він заснував. Під керівництвом Юлії дохід компанії зріс з дванадцяти до ста сорока одного мільйона доларів на рік.
We're very proud to have spent the last thirty-six years uh, building kefir, uh, Ukrainian uh, heritage products, um, teaching Americans how to drink and what, what it is and all the benefits, the health benefits have passed down generation to generation for over two thousand years.
Ми дуже пишаємося тим, що впродовж останніх тридцяти шести років створювали продукти української спадщини, навчаючи американців, як пити кефір та що це таке, а також усі його переваги для здоров'я. Це те, що українці передають з покоління в покоління вже понад дві тисячі років. І лише після нашої міграції, коли мої батьки залишили радянську Україну з Києва, вони взяли цей продукт, привезли його з собою та поділилися ним з рештою світу.
And it wasn't until our immigration, when my parents left the Soviet Ukraine from Kiev, that they took this product and brought it with them and shared it with the rest Of the world.
Менше ніж за десять днів після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Юлія організувала збір коштів у Чикаго. Із її ініціативи було зібрано майже мільйон доларів на підтримку України. З того часу не припиняє збирати кошти та допомагати.
I'm inspired and um, really moved by the Ukrainian people, and anything that we can do to support, we always will.
Мене справді надихає, зворушує український народ, і все, що ми можемо зробити, щоб підтримати, ми завжди будемо робити. Я вважаю, що сьогодні дуже важливо об'єднатися, тому що разом ми сильніші, ніж поодинці.
Um, I think it's very important today that we come together uh, because we're stronger together than we're just alone.
І я думаю, що об'єднавшись разом, ми можемо створити організації, захистити та зберегти Україну, залучити людей у Вашингтоні, які мають гроші, щоб продовжувати вкладати фінансові ресурси та людський капітал в Україну.
People in D C, people who have money to continue to put financial resources into Ukraine and uh, human capital, and not just right now, but forever.
І не просто зараз, а завжди.
Понад триста тисяч доларів передала на допомогу Україні провідна компанія з виробництва сантехніки, співзасновником якої є Руслан Ліві. Руслан з родиною мігрував до США з Сімферополя, коли йому було п'ятнадцять років. Після вторгнення Росії разом з партнерами та друзями заснував фонд допомоги Україні.
Для дронов, там, для многих других
Ми збирали для дронів, зробили мобільний госпіталь у Хмельницькій області. Ми перевезли багато родин з Харкова та Одеси. Ми продовжимо допомагати та сподіваємося, що будемо брати участь у реконструкції України.
України.
Тарас Лавровський та Діана Гетун приїхали до США вже після вторгнення. Познайомилися та вирішили разом займатися бізнесом. Перший проект – це видання книжки сто американських підприємців українського походження. Працюючи над проектом, проаналізували тисячі компаній. Кажуть, практично кожна активно допомагає Україні.
Після кожного нашого спілкування з потенційними героями нашого проекту ми дізнавалися все більше і більше, що вони з початку повномасштабного вторгнення були повністю залучені в допомогу України, в допомогу людей в Україні, а також допомогу армії.
Книжку про американських бізнесменів українського походження презентували у Нью-Йорку. Під час презентації відбувся і аукціон збору коштів для двох фондів – «Юнайтед двадцять чотири» та «Готівка для біженців». Зокрема, на реконструкцію Михайла Коцюбинського ліцею в Чернігівській області, а також готівку для мешканців прифронтових сіл. Відкрила аукціон українська акторка Івана Сахно, яка працює у Голлівуді та є амбасадоркою фонду «Юнайтед двадцять чотири».
Наскільки довго ми про це говоримо, настільки не буде спадати увага. Тому важливо тримати світ ем, у фокусі на рахунок України. Це є частиною ем, мого життя кожен день. Тому, звичайно, підтримку я отримую від е, моїх партнерів по зйомкам і від друзів. Вона відчувається.
На захід підтримати Україну прийшли й голлівудські зірки, зокрема Мелора Гардін, Наташа Генстріч та Кріс Браунінг.
Я прийшла сюди підтримати підприємців з українським корінням, які успішно працюють тут, у Сполучених Штатах, і підтримати український народ.
Я дуже переживаю за Україну. Я провів там рік дуже давно, задовго до всіх цих подій. І знаєте, це був один з найкращих років мого життя. Я чудово провів час. Я сподіваюся, що ми повернемося до того, що ми мали.
Останні півтора роки я роблю все, що можу, аби підтримати Україну. Навіть просто бути присутньою тут для українців і показати, що американці, канадці, ми на вашому боці, ми стоїмо з вами.
На аукціоні, поміж іншого, розігрували футболку з підписом головного тренера збірної України Сергія Реброва, а також автентичну вишиту весільну сорочку з Вінниччини. У підсумку вдалося зібрати вісімдесят тисяч доларів. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре, бережіть себе. Па-па.